Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьома ранку шостого червня, як пишуть телеграм-канали, тиша столичного неба була розірвана тим, що не очікували навіть найпохмуріші аналітики. Декілька потужних вибухів потрясли околиці Москви. Перше повідомлення було скромним: звук вибуху від Москов'ї, але за лічені години правда почала прориватися крізь щільну завісу російської цензури. За попередніми оцінками, невідома стратегічна зброя українського виробництва завдала прицільних ударів по щонайменше трьох глибоко захищених об'єктах Міноборони Р Ф, розташованих на території Московської області. Серед цілей підземні командні пункти, сховища стратегічних запасів, центри зв'язку та координації ядерних сил. В анімці попереджали, що далекобійна зброя вже готова. Це не дрон, це не артилерія, не зовсім новий рівень війни, і він уже ввійшов до Москви. Прокоментував один із західних військових радників. Експерти вважають, що використано ракету нового типу протисонячна або каскад. Вона не фігурує в публічних реєстрах за характеристиками гіперзвукова з можливістю коригування в польоті подвійним навігаційним каналом, інерційна плюс тепловізійна, спеціально розроблена для проникнення в укріплення. Ключовою особливістю ефекту глибинного вибуху, коли снаряд проникає крізь бетон, перш ніж детонувати. Один із об'єктів, за інформацією розвідки, був захищений бетонною капсулою товщиною шість метрів. Це було можливо для жодної існуючої зброї до сьогодні. Очевидці у Підмосков'ї розповідають про десятки швидких, які вивозили людей з-під землі. Офіційно загиблих дев'ятнадцять, неофіційно понад двісті, серед яких старші офіцери, інженери зв'язку, чергові стратегічних підрозділів. Уночі на внутрішньому каналі Форта було передано сигнал Зона чотири. Це код тривоги у разі втрати контролю над оборонною інфраструктурою. Москву тимчасово було переведено в стан оперативної ізоляції. Було чути не просто вибухи, було чути крики, паніку. Людей буквально витягували з-під землі з уламків колись неприступних об'єктів, свідчить анонім з поліції охорони Міністерства оборони Р Ф. Найцікавіше, Путін не з'явився в ефірі. Його прес-служба скасувала ранкове звернення. РосЗМІ мовчить, все видають за навчання. Лише до сьомої ранку коротке повідомлення: підрив об'єкта інженерної інфраструктури. Жертв немає, але в закритих телеграм-каналах уже поширюють зливи із штабів. Проломлено стіну резервного командного центру, знищено обладнання для координації дій П П О в шести регіонах, порушено зв'язок з двома пусковими дивізіонами «Тополь-М». Це навіть не прорив, це злам системи. Ворог уразив те, що вважалося святим недоторканним, і зробив це не ядерною зброєю, а мозком і точністю, аналізує військовий експерт Андрій Плахотнюк. Операція дуже вважають переломним моментом у війні. Вперше з дві тисячі двадцять другого року Москва усвідомила, що її стратегічний тил уразливий, що велика відстань більше не захищає, що саме столиця не бронь, а мішень. У західних штабах вважають, що саме ця атака може змусити кремлівське керівництво піти на серйозні поступки або спровокувати конфлікти всередині еліт. Ракети пробили не лише бетон, вони пробили міф про невразливість, і це може завершити війну швидше, ніж будь-яка дипломатія, Резюмує американський розвідник. В той же час генерал ес ве стверджує наступне: після потужних ударів по ключових аеродромах Росії першого-четвертого червня, внаслідок яких були знищені десятки стратегічних літаків та елементи логістики, моральний стан російських військових різко впав. Ми не маємо неба, ми не маємо тилу, ми не знаємо, заради чого помираємо. Фраза, яка умовно циркулює в чатах між частинами. Окремі підрозділи на кордоні з Україною і Білгородській області почали саботаж наказів. Частина мобілізованих свідомо здається або переходить до ер де ка. Командири середньої ланки надсилають умовні сигнали: ми не будемо стріляти у своїх, хто хоче зупинити війну. Генерали бачать стратегічний розрив. На нараді у вузькому складі Генштабу ен де а, еф ес бе, Патрушев і Герасимов обговорюють план стримування власної армії. Десятки мільйонів, багато мільйонів дезорієнтовані батальйонів, мобілізаційний ресурс вичерпано, політична воля Путіна підривається від реальності. А якщо ми не зупинимо війну, армія зупинить нас. Одна з умовних фраз, що фігурує в аналітичних симуляціях. Розворот на Москву, метафора і загроза. Частина підрозділів відмовляється повертатися на фронт, вимагають дестабілізації, демобілізації, інші сигналізують про готовність захищати себе від безумства навіть у тилу. Створюються вогнища ізоляції, де генерали відкрито обговорюють перемовини з Україною. Роль Патрушева. Зупинити війну, зберегти державу. Патрушев стає не ініціатором миру, а архітектором технічної капітуляції без поразки. Його план – заміна публічного лідера без перевороту, технічна заморозка конфлікту через угоду третьої сторони, гарантії безпеки елітами, поступовий вихід з війни як перемовин на вигідних умовах. Якщо армія не йде на ворога, вона йде до своїх, і ті, хто керував, мають дати відповідь. Стратегічні поразки – це не втрата території, це втрата сенсу. А коли сенс вмирає, генерали бачать тільки один вихід – мир або мародерство. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.